О другій годині ночі орієнтовно окупанти підірвали Каховську ГЕС. Велика вода вже затоплює населені пункти поблизу. В регіоні оголошена евакуація. Президент України Володимир Зеленський скликає термінове засідання РНБО. Які наслідки підрив ГЕС матиме для України та для світу? Говоримо із Вікторією Войціцькою, народною депутаткою України восьмого скликання, секретарем комітету з питань ПЕК, ядерної політики та ядерної безпеки. Пані Вікторія, слава Україні! Вітаємо в ефірі Lviv.Media. Підрив окупантами сьогодні вночі Каховської ГЕС. Що це означає? Як ви можете це окреслити?
Ну, перш за все, це, звичайно, теракт. Теракт з боку Росії, спланований, зрежисований з Кремля. Ми з вами знаємо, що насправді був саме підрив нашої дамби. І ще минулого року наші розвідники вже мали інформацію про те, що була закладена вибухівка в машинному залі Каховської гідроелектростанції. Тому не про які інші варіанти і сценарії, і там можливі ідеї про те, що ж там відбулося, ну, не може йти мова. Тобто тут однозначно це є спланований теракт з боку Росії. І це теракт, який направлений на те, щоб, перш за все, зупинити український контрнаступ. По-друге, це теракт, який направлений на те, щоб нанести максимальної шкоди Україні, українським населеним пунктам, нашій території. Причому, що найцікавіше, що найбільш уразливими будуть якраз, і вже ми бачимо це по інформації, ті території, на яких на даний момент все ще знаходяться окупаційні війська. Тому, коли мені задають на Заході під час зустрічі і представники влади, і представники ЗМІ, задавали мені питання про те, що як це можуть створити таку ситуацію росіяни, через яку вони ж самі будуть страждати, і пояснювала, що вони не думають такими категоріями, вони думають категоріями про те, щоб нанести максимальну шкоду Україні, навіть якщо це буде за рахунок послаблення їх позицій на певний якийсь період часу, і їх це не буде абсолютно зупиняти. Тому маємо справу з терактом, які будуть мати дуже довгострокові наслідки для України, для українців, для наших земель, для нашої території і для нашої біосфери, до речі, в тому числі.
Ви знаєте, історія, на жаль, повторюється, тому що в серпні 41-го року за наказом вищого керівництва СРСР була підірвана Дніпровська ГЕС, щоб зупинити німецькі війська. Зараз очевидно, що Путін знав про це. Була підірвана Каховська ГЕС, щоб нібито зупинити український контрнаступ? На жаль, маємо ще один злочин, але якщо ми говоримо в масштабах, тому що вже прем'єр-міністр України Денис Шмигаль сказав, що 80 населених пунктів під загрозою затоплення, з'являється повідомлення про те, що вже і Херсон затоплює. Які це масштаби, які це наслідки?
Наслідки вимірюються десятками тисяч людей, які, на жаль, якраз будуть вимушені мати таку дуже важку ситуацію і приймати рішення, можливо, навіть і про евакуацію. Ми вже знаємо, що в тому числі і на Херсонщині вже підготовлені евакуаційні відповідні поїзди, і люди готуються до евакуації. Але це те, що станом на зараз. А ми, якщо будемо з вами говорити про довгострокові, середньострокові і короткострокові наслідки, то перш за все ми маємо розуміти, що буде підтоплене десятки населених пунктів, будуть підтоплені десятки тисяч наших земель. І найголовніше, що величезна кількість людей, а мова йде, із того, що я розумію, із розрахунків Міністерства довкілля, порядка 40 тисяч людей залишиться взагалі без питної води. І велика кількість населених пунктів якраз буде без питної води. І, до речі, не тільки вниз по гирлу Дніпра, але ще й мова, наприклад, іде і про той самий Кривий Ріг. І в Кривому Розі можуть виникнути проблеми з питною водою, і не тільки там. Тобто ми з вами говоримо про величезні масштаби катастрофи, яка зачепить, як я вже сказала, десятки тисяч українців. Це
Але я тут мушу сказати, щоб не було паніки, слухайте поради представників державної органів влади, не біжіть зараз масово в магазини скуповувати питну воду, щоб не виникало паніки, вірно ж?
безумовно, але краще бути готовими і готовими до найгіршого, краще мати питну воду в себе підготовлену, заготовлену. І я більш ніж переконана, що насправді українці, особливо на окупованих територіях, які відчують негативні наслідки цього підриву, вони вже готувалися ще з минулого року, з минулого літа, тоді, коли була замінована Каховська якраз ГЕС. Тому я не думаю, що зараз будуть якісь панічні якраз настрої людей. Люди готові були завжди до найгіршого. Просто питання в тому, що в середньо- і довгостроковому там перспективі ми маємо з вами розуміти, що величезна кількість територій залишиться без води, і це буде мати наслідки для нашого агросектору дуже такі негативні, да, і можливості, в тому числі і збирати врожай, садити наші зернові і так далі. А це перше. Друге, ми маємо з вами розуміти, що біорізноманіття також буде, на превеликий жаль, зазнає величезних наслідків. І тут, звичайно, ми всі турбуємося про людей, але і маємо розуміти, що те, яким чином влаштована наша біосфера, вона також впливає і на нас, як на людей. Так? Якщо нема води, а її в певних районах дійсно не буде, а певні райони будуть затоплені, то тут виникає питання, а які подальші можуть бути наслідки, яка доля буде цих земель в подальшому, і особливо тих земель, які були залежні від наявності прісної води з Дніпра, яка забезпечилась роботою якраз Каховською дамбою.
З того, що ми вже знаємо, що, на жаль, Каховську дамбу неможливо буде відновити, оскільки підрив здійснювався з машинного відділення, а Каховська дамба, вона, в принципі, була оцим джерелом охолодження для Запорізької атомної електростанції. В Енергоатомі заявили, що підрив Каховської ГЕС може мати негативні наслідки для ЗАЕС, проте ситуація контрольована, тому що збоку є ще невелике озеро, яке охолоджує атомні реактори. А що буде далі?
Так, тут я точно хочу всіх заспокоїти. Все буде нормально із Запорізькою атомною електростанцією, тому що там є декілька джерел, дійсно, звідки брати воду для того, щоб охолоджувати ядерні реактори, які із 6, фактично 5 в холодному зупину, вони вимагають незначного об'єму води для того, щоб відводити той об'єм тепла, який там продукується все ще. Але найголовніше, що, по-перше, є басейни води, які вже заповнені, вони заповнені на достатньо високому рівні, і нам буде їх достатньо для того, щоб продовжувати охолоджувати реактори. Це перше. Друге, є варіант, коли можна підносити так звані мобільні насосні станції і використовувати рукави, щоб їх доводити до Дніпра і качати із Дніпра воду, хоча, звичайно, що рівень Дніпра він зменшиться суттєво. Це другий варіант. Третій варіант: на Запорізькій атомній електростанції довкола неї є джерела, які також можна, в принципі, використовувати, колодязі для того, щоб їх вскривати і подавати необхідний об'єм води. Тому не треба переживати стосовно Запорізької атомної електростанції, там все дійсно під контролем, там все дійсно спокійно. Єдине, у мене є маленьке застереження, я би дуже радила нашому атомному регулятору, ДІАРу, видати ліцензію на те, щоб перевести п'ятий блок із холодного режиму зупину із гарячого зупину в холодний, для того, щоб абсолютно унеможливити будь-які техногенні ризики для конкретно даного блоку, для того, щоб унеможливити ситуацію таку, яка сталася на Фукушімі, наприклад, станції в Японії. Да? Тому для всіх, для наших слухачів хочу сказати, що можете видихнути, спокійно перегорнути цю сторінку і розуміти, що з Запорізької атомної електростанції у нас якраз загрози немає, вона звідти не йде. Загроза йде більш така серйозна для екосистеми, для ситуації із водопостачанням в відповідних регіонах, Херсонській області, Миколаївській області. І найголовніше, і мені здається, що це є основною причиною підриву якраз Каховської нашої дамби, це питання Криму. Бо без роботи якраз Каховської станції неможливо постачати воду в Крим. І в мене таке складається враження, що москалі оцінили реальні шанс України повернути Крим, в цьому році в тому числі, і вони вирішили створити умови, за яких ми отримаємо Крим, в якому просто не буде води. А Крим без води, причому це ж на декілька років, для того, щоб відновити роботи Каховської станції, нам потрібно буде від 3 до 6 років.
Угу.
Тобто це не є тривіальна задача, це доволі таки складний процес. І що буде, до речі, відбуватися із водопостачанням для і території, на основній нашій території, да, континентальній, тут також питання. Але ключове це те, що Крим залишиться без води. І мені здається, що це такий акт, знаєте, якби дія на випередження, щоб покарати Україну за успішний контрнаступ і за те, що ми повернемо, власне, свій Крим назад додому.
Ну так, тому що, очевидно, 7 місяців тому, коли з'являлися повідомлення про замінування Каховської дамби, тоді всі експерти і політики, і Володимир Зеленський в тому числі говорили про те, що ну як ж Крим лишиться без води, ви ж називаєте його своїм, як ви лишаєте Крим без води? А виглядає так, що їм абсолютно байдуже на Крим і все інше.
Їм не просто байдуже. Це не просто байдуже, це питання того, щоб покарати Україну за те, що ми воюємо за власну свободу, за власних людей і за власну територію, і за те, що ми не залишаємо спроби, і ми будемо відвоювати, власне, свій Крим і повертати його собі. І тому мені здається, що це є таким основною причиною, чому наважились росіяни на москалі на такі дії. Бо іншого пояснення, окрім того, що так буде Великі втрати для величезної кількості територій, будуть питання, які пов'язані із екологічною катастрофою, яка явно буде. Не дай Бог, ще у нас буде посушливе літо, знаєте, якщо не буде достатньо води взагалі, то тут мені важко навіть спрогнозувати, що буде. Але мені здається, що перш за все вони нас карають саме за те, що ми спроможні і будемо відвоювати Крим, що ми його залишили в руїнах, в тому стані, де просто людям буде дуже важко навіть там жити.
Чисто теоретично ми можемо прогнозувати, що будуть іще теракти вже на території самого тимчасово окупованого півострову Крим, аби погіршити ще ситуацію.
Може бути, але я думаю, що вони не будуть залишати і ще спроби створити нам проблеми, пов'язані із роботою нашої енергосистеми. Бо ви прекрасно розумієте, і ми з вами всі пережили минулу зиму, відчули, що це таке бути без електропостачання, без теплопостачання, без води, в тому числі у місті Львові і не тільки, в величезній кількості міст. Тому я передбачаю, що наступні удари, наступні спроби вразити нашу енергосистему москалі будуть продовжувати це робити. І не обов'язково на півострові. На півострові, звичайно, є Кримський титан, там, до речі, також великий знак питання, чи не скоять відповідні проблеми, да, і не створять умови для техногенної катастрофи на цьому підприємстві москалі. Я дуже сподіваюся, що вони цього не зроблять. І не зроблять, тому що буде адекватна реакція з боку наших міжнародних партнерів. Бачите, коли відбулося терористичне захоплення Запорізької атомної електростанції, весь світ показав пальцями на МАГАТЕ, сказали, от є МАГАТЕ, хай вони вирішують там всі ці проблеми, хай вони там забезпечують безпеку, вони впораються з цією ситуацією, а ми будемо далі там фокусуватися на тому, щоб Україні надавати необхідну зброю для того, щоб ми могли здійснювати той самий контрнаступ і захищатися. Так от, мені здається, що вже прийшов час адекватно, реально реагувати на дії країни-терориста, починаючи від того, щоб назвати речі своїми іменами, а саме визначити Росію як країну-терорист, да, як країну-спонсора терористів. Цього не зроблено все, що, наприклад, Сполученими Штатами. Да, це поодинокі країни пішли на такі кроки. І буде посилена підтримка України, в тому числі і в питанні надання Україні далекобійної зброї, для того, щоб ми швидше могли відновити контроль над власною територією і захистити себе в тому числі. Бо питання захисту українського неба, воно дедалі стає чим більше, тим більш актуальним. Ми з вами бачимо, що відбувається кожної ночі із тими обстрілами. І мені дуже прикро, коли деякі українські експерти, до речі, після зими розповідали про те, що все, вже в Росії закінчилося відповідні снаряди, вже в них нема відповідної зброї, вже нема чим на нас там запускати які ракети, в них вже всі фактично там закінчились, запаси вичерпались, а насправді ми бачимо з вами, що це не відповідає дійсності.
Запаси вичерпалися.
І саме виходячи із цього, я дуже сподіваюся, що буде і екстрене засідання, до речі, Ради безпеки ООН, і буде найближчим часом проведені консультації і прийняте рішення по тому, щоб посилити позицію України в питанні саме можливості забезпечити стрімку перемогу цьому році із поверненням 100% території під контроль України. Я дуже сподіваюся, що це буде такий, знаєте, як дзвоник, який просто примусить всіх прокинутися і усвідомити, що Росія є країною-терористом.
Якщо ще поговорити про наслідки підриву Каховської ГЕС, я так розумію, що це вплине і на систему зрошення на півдні України, вірно?
Абсолютно так. Саме так, і про це якраз Міністерство довкілля, вони зробили дуже хорошу інфографіку з цього приводу, вони показали, які будуть наслідки для України, в тому числі, і якщо я не помиляюся, там йшла мова про те, що ми можемо втратити до 14% своїх територій, саме на яких відбуваються, які ми використовуємо для того, щоб вирощувати зернові. І це величезний насправді відсоток, і ми з вами ж прекрасно пам'ятаємо про те, що Україна ж не тільки забезпечує себе, але і світ, в тому числі і африканський континент зерном. Так? І які ще може мати наслідки цей підрив, це чергова зернова і, відповідно, продуктова харчова криза, яка може виникнути на тому ж самому африканському континенті. Але і ще раз хочу також наголосити на тому, що має бути розуміння причин і наслідків, бо поки що, на превеликий жаль, так званий Global South, тобто Великий Південь, а туди входять в тому числі африканські країни, вони чомусь залишаються більше на стороні Росії, аніж України і цивілізованого демократичного світу.
Тому тут уже весь світ має прокинутися, усвідомити, хто є агресором, а хто є жертвою. І що жертвою в даному випадку вже будуть не тільки Україна, українські території, українці, але ще і інші країни, в тому числі і африканські.
Так, але світ би мав на це зреагувати, але от ООН сьогодні зранку виходить з постом, що сьогодні день російської мови.
Ой, я бачила, це кошмар, це просто жах.
Це, ну як це?
Ну це жах, вони хочуть вже думати про те, як відновлювати взаємовідносини з Росією. Я вам скажу навіть більше, навіть в країнах, де у нас дуже потужна підтримка, все одно вже починають лунати дискусії про те, а як і коли ми почнемо там знімати санкції з Росії, за яких умов, за яких обставин, коли ми повернемося до business as usual, тобто як ми раніше вели бізнес, от коли ми можемо це знову поновити, тому що дуже високі ціни, наприклад, на енергоносії в європейських країнах, там, в той самій Німеччині, і щось з цим треба робити. Тому ну, це мало, ну, мені це не зрозуміло, як може бути День Росії в ООН і обговорювати це питання тоді, коли відбуваються такі терористичні акти, які співставні, насправді ми з вами маємо також говорити, вони співставні з катастрофою Чорнобильською. Ви згадали про 41-й рік, а я вам хочу нагадати, що Чорнобильська катастрофа, вона сталася внаслідок якраз рішень, які приймалися в Кремлі, в Москві, а не в Києві. В Києві і на Чорнобильській станції всього-навсього люди виконували вказівки, які поступали з Москви, які призвели до такої страшної катастрофи техногенної. І зараз те, що ми з вами бачимо, це звичайно, що рішення приймалися в Кремлі і в Москві, а не якийсь там сумасшедший, який мав контроль над цією взривчаткою, взяв і там підкурив не там, де треба. Ми з вами прекрасно розуміємо, що це все свідомо і спланована акція.
От дивіться, от, наприклад, зараз новина. Шарль Мішель, голова Європейської ради, шокований через підрив Каховської ГЕС. Водночас МАГАТЕ навіть не занепокоєні і навіть не обурені, бо загрози ядерній безпеці на ЗАЕС немає. Тобто для них це все окей, я так розумію.
Для них це все окей. Для них це все окей не в останню чергу тому, що сьогоднішній очільник МАГАТЕ, пан Гроссі, коли він останній раз, до речі, відвідував Запорізьку атомну електростанцію, коли вона в черговий раз, шостий раз була від'єднана від зовнішнього енергопостачання, бо влучили москалі по відповідні підстанції, а Запорізька атомна електростанція, вони не виробляють достатньо електроенергії, щоб забезпечувати безпеку роботи самої станції. Їм дуже потрібно, тобто без зовнішнього живлення вони можуть працювати тільки на дизельних генераторах. І тоді пан Гроссі приїхав, розповідав про те, що такі обстріли мають зупинитися, бо ми всі під Богом ходимо, і це неприпустимо. Але при цьому при всьому представника Росатома на Запорізькій атомній електростанції він обнімав так, начебто він його найкращий коріш. Перепрошую за такий жаргон, але інакше це не назвеш. Тобто інституція, яка мала би робити все для того, щоб повідомляти світові про загрози, які є пов'язані із терористичним актом, вони просто-напросто собі дозволяють обніматися з тим самим терористом. Це все одно, що уявіть собі, якийсь-небудь конгресмен свого часу приїхав би в Афганістан і обнімався з представниками Аль-Каїди і розповідав, що в Багдаді все спокійно, все нормально, і не переживайте, все під контролем. Це повний нонсенс. Ми з вами ще раз є свідками того, що на превеликий жаль, оці всі міжнародні організації, інституції, які були створені після Другої світової війни, які мали би якраз забезпечити світовий порядок, мир і забезпечити мир від можливої агресії, від таких війн, яка зараз іде на наших теренах, вони не працюють. І вони працюють насправді ще й в інтересах ворога, а не нас і не в інтересах, в тому числі, міжнародної спільноти, яка мала би бути стурбована тим, що відбулося на Каховській дамбі. Бо так, я вам сказала, що треба спокійно реагувати на те, що відбувається, але дивіться, я хочу вам нагадати, що росіяни ж замінували Каховку, але ще була інформація, що незрозуміло, яку техніку вони завезли в машинні зали Запорізької атомної електростанції. Тобто, що там відбувається, а туди не пускають, до речі, інспекторів МАГАТЕ. Це я точно знаю. В їх звітах вони пишуть одне, а в кулуарних розмовах вони розповідають про те, що, ну знаєте, ми не можемо мати доступ, нас не пускають військові російські до всіх об'єктів. А з тої інформації, яка у мене є від людей, які там зараз знаходяться, я розумію, що там розміщена техніка, і в цій техніці ніхто не може точно сказати, чи нема там, наприклад, вибухівки. Хто його знає. Тому ми маємо з вами справу із мавпою з гранатою. Що вона може зробити завтра, ніхто не знає. Але те, що я бачу, що позиція Росії зараз, вони розуміють, що вони програють цю війну, І їх позиція нанести максимальної шкоди Україні, українців – це сьогоднішня їх стратегія. І це їх бачення.
Ви знаєте, мавпа з гранатою, я би навіть сказала з двома, тому що ядерну зброю гранату вони отримали в спадок, а Запорізьку атомну електростанцію мавпі світ просто подарував, тому що не хотів стати на захист своєї безпеки. Це моє таке риторичне.
Погоджуюсь.
Якщо вернутися до теми підриву Каховської ГЕС, скільки часу може йти велика вода, і говорять про різну висоту хвиль, які можуть бути. Що ви скажете, які у вас є дані інформації?
Із того, що я буквально там годину часу тому мені скинули інформацію, що це може продовжуватися до 4 днів, да, тобто йти велика хвиля, враховуючи попередні, і це такі попередні оцінка руйнувань, які там є, то мова не йде про там хвилю 10-15 метрів, звичайно, але до 4 метрів вона може триматися. І піде до також 4-5 днів, поки оця вся хвиля, вона заспокоїться, да, поки вирівняється рівень. Але це такі попередні дуже такі оцінки людей, виходячи з того, що вони бачать просто на картинці. Там ж зрозуміло, що немає доступу спеціалісти до самого цього об'єкту, щоб дати вже остаточну оцінку.
А тим часом кримські партизани повідомляють, що Керч вже без води. Починаються проблеми на тимчасово окупованому півострові Крим, так як ви і говорили.
Це тільки початок. Це насправді буде мати наслідки для всього Кримського півострова. І ще раз хочу нагадати, до речі, це були заяви від кримських татар, що для населення у них є джерела, які вони використовують, тобто є місцева вода для того, щоб у людей було що пити. Тобто сказати так, що там взагалі не буде можливості де знайти воду, це не зовсім правильно, але те, що централізоване водопостачання, воно закінчиться і дуже швидко, і по всій території Криму, це дійсно так.
Дякуємо вам, що знайшли час оперативно проаналізувати події, підрив росіянами Каховської ГЕС та наслідки для України і для світу.
Дякую вам.
З нами була Вікторія Войціцька, народна депутатка України восьмого скликання, також член комітету з питань ядерної політики та ядерної безпеки. Дякуємо вам, залишайтеся на зв'язку, дивіться Lviv.Media та будьте спокійні.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!